Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні в мене незапланований вихідний, який виявився досить доречним. День я почала з того, що поїхала здавати аналіз крові.
Сьогодні день здоров'я!
У мене все добре, це плановий чекап і насправді, можливо, це знак, щоб ви також перевірили своє здоров'я. Я особисто люблю ходити до врачів, особливо коли в мене нічого не болить, і мені кажуть, да, ти крута, в тебе все добре. Після здачі крові я вирішила побалувати себе і подякувати собі, і поїхала в улюблену кав'ярню. Мій вибір пав на якийсь бутерброд з оселедцем, я не знаю, назву прикріплю десь тут, і це найкращий вибір. Після чого я поїхала додому. Мені здається, що коли ти свій вихідний витрачаєш на те, щоб прибрати в квартирі, це старість. Ну, мені подобається, коли чисто. Одразу хочу розставити всі крапки над «і». Мені не подобається прибирання, але я гонюсь за результатом. Мені дійсно подобається, коли чисто, охайно, затишно. А, зараз буде хід сезону. І так, багато роботи. Ну, поїхали. 80% свого дня я проводжу саме вдома. Мені важливо, щоб тут було чисто та охайно. Скоріше за все, якби я працювала в офісі, мені б також було важливо, щоб вдома було охайно. Але зараз я намагаюся мінімалізувати візуальний шум, щоб мене нічого не відволікало і я себе відчувала комфортно. Можливо, ви у мене запитаєте, що це таке? А я скажу вам, це розбиті мрії. На суботу я запланувала зйомку, але <laughs> в момент, коли я готувалася до цього, все йшло не так. Мені нічого не подобалось, як стоїть світло, як я виглядаю, але я не врахувала той момент, що я була дуже втомлена. Мені потрібно було просто відпочити. І так і сталося, на цих вихідних я нічого не робила. Я дала собі відпочити. Важливо не забувати про цей work-life balance, тому що ви можете загнати себе в якусь яму. А зараз, коли я <laughs> повна енергії, на ентузіазмі, мені це відео записувати дуже просто, дуже легко. Я знаю, про що сказати, я знаю, про що розказати. І мені здається, глядач відчуває цю енергію, коли ти робиш з-під палки і коли ти робиш в своє задоволення. Наскільки ж стало затишніше, зараз покажу вам до і після. А зараз переходимо до ванни. Опа-опа, несподіване включення. Я забула, що ще я займаюся англійською мовою. Та-дам!
Спасибо, Бурь.
Скажу чесно, за ці 2 роки, майже 3 роки, я дійсно підтягнула свій рівень англійської мови. Я б сказала, в мене появився рівень англійської мови.
Oh my god, today is perfect day. <laughs> Like, oh my god, that's super crazy.
Шкода, звісно, що не можна сказати, вчіть англійську, вона вам потрібна, і люди такі, о, я замотивований, буду вчити англійську.
Так не працює, так не працювала зі мною. У мене сестра досконало знає англійську мову, а я не знаю. Ми жили в одній сім'ї. Їй це подобалось, мені ні.
I believe everything is okay. I hope. <laughs>
Чи є тут такі жертви Тіктоку, як і я? Сподіваюся, ця паста допоможе мені позбутися цього нальоту. Блін, вона вроді реально працює. Ну, вона дійсно без зусиль треба. Я зараз в шоці. Я просто думала, це розвод. Ну, я не знаю. Потрібно ще змити водою, подивитись, але зараз я в шоці. О! Немає цих плямочок, немає. Зараз я бачу, що буде проблема змити саму цю пасту, але результатом я супер задоволена. Ну, непогано, непогано. Поки що можу рекомендувати. Буду пробувати на інших штуках, дам рев'ю, якщо буде цікаво. А, я ще... Йо. Підсумую про пасту, в неї невеликий розхід, вона не смердить і не пахне, нейтральний запах. Я задоволена покупкою. Дві штуки згадала. Перше, зараз я не застеляю ось так покривалом всю кровать. Тому що бурі постійно залазить, і це нереально застелити. У нас два одіяла, і коли застеляєш покривалом зверху, все рівно виходить якась мес. Такий варіант я відкрила. А другу штуку, про яку я згадала, чому в мене жовте одіяло. Я обожнюю жовтий колір. Як ви можете зрозуміти, я його не ношу, мені подобається він в картинах, в чашках, в якихось маленьких деталях. Але хто я така, щоб позбавляти себе задоволення бачити свій улюблений колір щодня? Я вирішила купити простирадло, яке вдень я можу спокійно застеляти, ніхто це не буде бачити. А ввечері щух, одіяло знімається, і я насолоджуюсь своїм кольором, уявляю, що я лежу на сонці. Не знаю, мені супер балдежно. Нікіта змирився з цим. Ну і колір дійсно дуже гарний. Ось це швидкість, оце турборежим. О, шалений кіт, шалений кіт. Так, а ввечері я ще поїхала доздавати декілька аналізів, і я вам кажу, я розписала місяці візитами до різних лікарів. Я ще не здавала аналізи, і так вийшло, що медсестра, яка їх брала, подумала, що я дуже сильно хочу спілкуватися литовською мовою, хоча мої навички десь на рівні манюнічкої дитини. Вона ніяк не <laughs> хотіла сходити з литовської мови. Я думаю, блін, от попандос. Але десь з 10 її слів я зрозуміла 3-4, постійно перепитувала і просила перевести, але вона весь час сказала: молодець, так тримати, умнічка, і дуже мене хвалила. І я думаю, блін, дійсно, по-перше, потрібно хвалити саму себе, а друге, якщо я не буду пробувати розмовляти ломаною, каряво, як-небудь, як я навчусь? Ніяк. Навіть 2 місяці тому я б і слова не зрозуміла з того, що вона сказала. Тому, повторюсь, хваліть себе. На уроках в мене взривається голова, мені дуже важко, але який прекрасний результат!
Я приїхала забрати Нікіту з роботи, і мені довелося його чекати. Я зробила кружочок по старому місту, і тут все вже прикрашено до Нового року. Ще навіть снігу нема, ще навіть не холодно. Що скажете?
Це Пончик, французький бульдог. Це пес Нікітиних батьків, він дуже рідко буває у нас в гостях. У них дуже специфічний контакт з Бурі. Перші їх зустрічі Бурі надувалася як величезна куля, пушиста, дуже агресивна куля. Але зараз вони так, трішечки ігнорують одне одного, але так, з контролем, знаєте, типу так. Просто чекнуть, що він, як там. І ще Пончик знає команди. Зараз одна із них.
Пончик, опа.
І попрошу не плутати дай 5 і дай лапу. Це дві різні команди. Дай 5 він дає дай 5, а дай лапу він дає лапу, як джентльмен. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, записуйтесь на планові чекапи. Гарного дня! Пока!